Більше півсотні позовів до суду за неналежні укриття подали від початку повномасштабного вторгнення мешканці Києва. Усі вони до балансоутримувачів, які за стільки часу ніяк не можуть облаштувати бомбосховище.
Наш Влад Величко з'їздив в одне з таких укриттів. Що з ним не так? Дивимося.
Два місяці ремонту і ось результат.
А оце дивіться тепер, що зробили після ремонту. Туалет зрізали, е, бо, це, от, е, води немає, повітря. <laughs> Ну то що це за ремонт, вибачте, для чого він?
На місце зрізаних унітазів встановили нові, але воду до них так і не підвели. Раковини з кранами теж зняли.
А оце туалет. А було все працювало. Як так можна зробити після ремонту? Не працювало.
Така ж ситуація із вентиляцією. Труби, кажуть мешканці, просто зрізали. А ще залишили багато дірок у стінах та купу мотлоху. Проблема із виходами з укриття. Раніше їх було три. Два з них – це виходи одразу до під'їздів, і один із них, який є аварійним, знаходиться ось тут. І так він виглядає зсередини. А ось так він виглядає з вулиці, і найцікавіше те, що ось цей аварійний вихід просто-напросто заварений. Ремонт зробили за півмільйона гривень, а всього на роботи вже витратили сімсот п'ятдесят тисяч. Це разом із сумою на проєктну документацію. Пошпаклювали та пофарбували стіни, провели освітлення. А коли завершили роботи, мешканцям і не повідомили.
Ми казали, що у нас нема ні води, ні нічого нема.
Ми декілька разів про це говорили, але щось поки що мовчать.
У керуючій компанії, яка відповідальна за ремонт, запевнили, роботи продовжать вже цього місяця і виділять на них ще грошей.
Заплановано міським бюджетом виділення на це сховище дві цілих вісім десятих мільйона гривень. Кошти, які будуть виділені, вони передбачать відновлення вентиляції в тому сховищі, а також обладнання їх санітарно-технічними вузлами, туалетами, по-нашому, скажімо так.
Через відсутність води та вентиляції цим, так би мовити, відремонтованим укриттям зацікавились у Де Ес Ен Ес, а далі й правоохоронці.
Прокуратура, керуючись тими вимогами, які ставлять до таких укриттів, в тому числі контролюючий орган, пішла до суду для того, щоб зобов'язати балансоутримувача це укриття привести у належний стан.
За останній рік столична прокуратура вже подала п'ятдесят шість позовів щодо укриттів у місті.
Вже розслідується тридцять п'ять кримінальних проваджень щодо зловживань з коштами, які виділялися саме на ремонт укриття, на оснащення цих укриттів.
двадцять шість осіб уже отримали підозри. Чотири з них з приводу скандальних закупівель, двадцять два – за розкрадання коштів. Загальна сума встановлених збитків – понад п'ять з половиною мільйонів гривень. Владислав Величко, Олександр Решетніков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.